На відео ми можемо бачити Рудакова Олега Ігоровича з позивним «Рудік». Свідомий того, що віддає злочинні накази, Рудаков дуже не хотів, щоб докази, зафільмовані його спільником злочину, на власний мобільний телефон потрапили до наших рук.
Телефон ломай, если нас машину.
Відео з телефону російського військового, який був у підпорядкуванні Рудакова, було вилучено бійцями третьої штурмової бригади. Автор відео для розваги фільмує один із днів під час зайняття російськими військами населеного пункту Невське Сватівського району Луганської області. Причому публічні заяви ворожого командування про закріплення угрупування були передчасними, про що говорять самі російські військові.
Вот такой вот Невское. Там по телевизору показали, что мы его уже взяли, но это было в первом. Когда это было?
Два дня назад.
<laughs> Два дня назад мы тут еще бегали. Кто где, ну? Ебать штурм. Все, кто там, блядь, все без связи, блядь.
Рудаков мав на меті поставити задачу тим солдатам, позиції яких знаходились ближче до лінії зіткнення. Рудаков намагався зв'язатися з солдатом із позивним «Юрист» через іншого – Сливу. Брак стабільного радіозв'язку не завадив віддати наказ розстрілювати автівки місцевих, вбивати цивільне населення та піддавати катуванням.
Слива, слива Рудику.
Дай покурить.
Свяжись с ним, он там, он там на это спереди, скажи там, что пьяный, ему, ему это все надо, он же там стоит, блядь.
Скажи, что всех,
Пускай местных вяжет там, блядь, или хуй знает, что делать с ними, блядь.
кто на машинах, всех в расстрел.
На машины расстреливайте все местных, хуй знает, я, я бы лучше завалил.
Скажи, там пи***ов в рубашке навел это, да, координа-, координаты наши спалят.
Там пи***ы еще, блядь, в рубашке на велосипеде какой-то ездит, клетчатый. В общем, надо всех скрутить, связать, пытать.
За деякий час юрист вийшов на зв'язок.
Юрист, юрист, это Рудик. В общем, вяжите всех местных, вяжите всех местных. Там пи***ы от вас недалеко, блядь, спереди. Местных всех, хуй знает, вяжите, как их вязать, не знаю, блядь.
В подвал, под, под автоматом.
В подвалах всех засовывайте.
Блокпосты выставить.
Всех местных вяжите, выставите там какие-нибудь посты на фишки, по фишке. А эти пи***ы наводят на нас арту.
Окрім відеозапису, бійці третьої штурмової отримали перехоплення радіопередач групи Рудакова під час входу в населений пункт Невське. У одній із радіопередач був відданий наказ про оперативно-силові заходи у населеному пункті, а саме про так звану зачистку цивільних, що означає їх ліквідацію.
Братцы, кто меня слышит, кто меня слышит? Приказ местных жителей зачистить, зачистить местных жителей, зачистить, зачистить местных.
Олег Рудаков народився у місті Лакінськ Собінського району Владимирської області Р Ф. тридцятичотирирічний чоловік має середню освіту, дітей немає, не одружений. Коло вподобань мав типове для пересічного росіянина. До участі у російсько-українській війні Олег Рудаков ніс службу в російській армії, про що вказував у своїх соцмережах.
Чоловік служив у тридцять четвертій окремій мотострілецькій бригаді. Наступним місцем служби стала В Ч сорок шість сто одинадцять, що була ліквідована у дві тисячі одинадцятому році. Потім служив у військовій частині шістсот тридцять сім вісімдесят вісім. Під час російсько-української війни Олег Рудаков був у складі триста сорок шостого мотострілецького полку В Ч номер сто десять сорок вісім.
Эти пидоры наводят на нас арту.
Дане військове формування цього року знаходилося на Харківському напрямку, що підтверджують заяви родичів зниклих російських військових. Згодом триста сорок шостий полк було розформовано. Після розформування особовий склад полку був приряджений до інших військових формувань.
Невское, мы зашли первые. пятьдесят девятый штурмовой полк.
Мова йде про п'ятдесят дев'ятий танковий полк зі складу сто сорок четвертої мотострілецької дивізії двадцятої загальновійськової армії Західного В О дев'ятсот сорок вісімнадцять. Це останнє місце служби Рудакова. Згідно з даними, виявленими у процесі розслідування, Рудаков був неодноразово судимий. У дві тисячі вісімнадцятому році він був засуджений Собінським міським судом Володимирської області за статтею сто п'ятдесят вісім ка ка ер еф та отримав рік виправних робіт. На цьому Рудаков не зупинився і наступного року був повторно засуджений з обтяжуючими обставинами у вигляді рецидиву за крадіжку мобільного телефону. У дві тисячі двадцять третьому році на Рудакова була відкрита кримінальна справа за статтею двісті двадцять восьмою, яка передбачає кримінальну відповідальність за незаконне придбання, зберігання, перевезення, виготовлення, переробку наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Проте справа була повернута прокурору у лютому минулого року у зв'язку з розшуком, власне, самого Рудакова. Олег Рудаков жив з батьками. Рудаков має рідну старшу сестру, Ісаєва Олена, сорок два роки, заміжня, мала два шлюби, перший з Геннадієм Ковальчуком. Має від нього двадцятиоднорічну доньку на ім'я Ковальчук Ірина Геннадіївна, нині у шлюбі з Іваном Ісаєвим. Від нього має двох дітей. Судячи з коментарів родичів на сторінці Рудакова, вони схвалюють його участь у повномасштабному вторгненні Росії в Україну. Нами була проведена низка телефонних розмов.